Добрий день! Сьогодні я вам розкажу 30 зимових ідей для батьків та дітей. На дворі зробіть в снігу хатинку і поставте всередину LED-свічку. Пограйте в слідопитів та спробуйте розпізнати сліди тварин. Ходіть один за одним, наступаючи в сліди. Прислухайтесь до звуку снігу, що падає. Розмалюйте кучугури фарбами. Викладіть на снігу візерунки з камінців чи сушених ягід. Зробіть іглу зі снігу. Напишіть листи один до одного на снігу. Малюйте кроками, протоптуйте літери чи серця. Влаштуйте зимовий пікнік із термосом чаю. Робіть сніговиків, сніжки, снігових янголів. Зліпіть свої страхи та розвійте їх сніжинками. Заморозьте кольорову воду в повітряних кульках, а потім зніміть оболонку. Зробіть сніжки у вигляді сердечок. Заморозьте кольорову воду у формочках і зробіть веселковий замок. Зліпіть маленького сніговика і сховайте його в морозилку до наступного року. Зробіть годівничку для птахів. Вдома подивіться улюблений різдвяний мультик або фільм. Зробіть шубку для чашки зі старого светру. Заваріть зимовий чай із мандаринів та кориці. Зробіть світловідбивачі на одяг для себе та для дитини. Зробіть новорічну іграшку з солоного тіста за допомогою форми для печива. Зробіть гірлянду з мандаринових смужок. Приготуйте печиво у формі сніжинок чи ялинок. Приготуйте какао з маршмеллоу. Влаштуйте вечерю при свічках. Пограйте в настільну гру. Прикрасьте паперовими сніжинками вікна, під'їзд чи дерево. Розмалюйте подарункові пакети. Намалюйте святкові листівки для близьких. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!